Попит і пропозиція. Сьогодні я хотів би вам розповісти, як формується механізм ціноутворення. Насправді на ринку існує невидима рука. Ця невидима рука – це є рука Божа. В математичній науці є така річ, як графіки. Існують різноманітні графіки, які показують нам спади, зростання. На одній осі є показано один фактор, на іншій осі показано інший фактор. Насправді, на графіку можна побачити легко механізм встановлення рівноважної ціни. Якщо ми на осі Y, на осі абсцис відкладемо ціни, всі можливі, спочатку координат 0 і, відповідно, вгору йде зростання. А на осі іксів відкладемо кількість товарів або послуг, які виробляються в нашій економіці. Тоді ми побачимо взаємозалежність ціни і кількості вироблених чи спожитих товарів і послуг. Як можна здогадатися, інтуїтивно відчути, або як ми знаємо з економічної теорії, пропозиція прямо пропорційно залежить від ціни. Тобто, чим вища ціна, тим більше товару ми продаватимемо. А попит обернено пропорційно. Тобто, чим нижча ціна, тим більше товарів захочуть купувати у нас споживачі. Звісно, що механізм ціноутворення передбачає якусь точку рівноваги, де перетинаються ці наші криві попиту і пропозиції. Ще раз нагадаю, попит – це є кількість товару, який хочуть і можуть купити споживачі, а пропозиція – це є кількість товару, які спроможні виробити і виставити на ринок продавці. Механізм ціноутворення був описаний Адамом Смітом вперше, філософом-моралістом, котрий зобразив це як ринковий механізм що формується з допомогою невидимої руки. Адже такі речі, як, наприклад, інновації, нові вироби або нові технології, нові фірми, які виникають на ринку, чи, скажімо, впевненість споживачів у завтрашньому дні, віра, вони не контролюються ні урядом, ані окремими людьми. Вони контролюються загалом якоюсь вищою надментальною одиницею, яку ми називаємо Бог. Це є наш Творець. Дякую за увагу.